Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання з Фейсбуку і, власне, звучить дуже гарно. І чому Бог дав першим людям спокусу, знаючи, що вони на це піддадуться? Навіщо це йому було? Бачите, видно, що ви читали книгу «Буття», так, Старий Завіт, і видно, що не дуже уважно, не ображайтеся, але скажу, не дуже уважно. Дійсно, Господь створив людину, але Він не дав людині спокусу. Як і смерть, так і спокусу народила сама людина. Бо якщо ми беремо, що Він сказав, всім можете володіти на небі, на землі, під землею, тому раю чи тому подібне, тобто все підкорив людині, окрім того яблука, що в раю, бо помрете. Ми би могли трактувати це як спокуса, так, заборонний плід. Все, я згідний з сторони, що це так. Але ми мусимо зважити на одну річ, не дуже суттєву річ. Коли Бог планував, так, робив свій план, а в цей план я не можу втручатись, а ви читаєте книгу «Буття» про хаос, який був, так? Хаос, який торжествував, який, і Бог в цьому, як слово, ширяв. Так і говорить Старий Завіт, Дух Божий ширяв. Так? Ми можемо бачити це космос, можемо називати як хочемо. І коли ми бачимо саму будову світу, Бог почав з тої мікропильці, як не хочемо називаємо, формувати піднебесну і світ, і землю, яку ми зараз маємо.
І, власне, коли Він створив землю і все, що є на землі, Він створив людину. Він подивився на неї. Йому було приємно. Чому? Тому що Бог, він же ж не має тіла, як і ангельський світ, вони не мають тіла. А він створив тваринне тіло людини і вдихнув в неї не тільки дух життя, а душу, розум і свобідну волю, що називається образ і подоба Божа. Бо тіло наше – це не є образ і подоба Божа. Бо коли би ми дивились на тіла, а слово образ і подоба, тобто образ як фотографія, так, як спільний, як знімок, коли ми підкладемо, о, вони спільні, вони похожі. То дивіться, ми всі різні. Господь Бог, коли створив чоловіка, а він чоловіка першого створив, правда? Він вдихнув в нього цей дух життя, душу, розум і свобідну волю. Тому ангели говорили: ти людину створив, ти мало чим від нас її умалив, бо навіть ти славою честю вінчав її, а на голову ти дав їй вінець. Бачите, коли ми читаємо це все, ми бачимо, що людина має право вибору, має розум і має свобідну волю. І вона є безсмертна, вона має душу. Душа є безсмертна. І тому, коли Адам жив в раю, ми бачимо, що йому було в тілі, в тваринному, йому було скучно. Тобто він завжди ще журився. Це випливає з текстів. Книга «Буття». Читаємо, ми побачимо. Йому було тяжко, сумно. Тоді Бог зробив для нього жінку не з глини, не з землі, а з його власної кістки. Зробив, вдихнув дух життя, дав душу, розум, свобідну волю. І промовив: ростіть, множіться, наповняйте землю і володійте нею. І тепер ми тут зупинимось. Отже, якщо Господь Бог створив людину на свій образ і подобу, даючи їй розум, свобідну волю, Він вже її не обмежував, як і ангелів не обмежував. І коли ангел захотів збунтуватись, що Бог казав? Ти вільний?
Але за це йдеш в темряву кромішню. Задаємо, що Луцифер – це ангел-носій світла, перший. Бачите? Але гординя перемогла. Аналогічно можемо бачити з людиною. Я тобі даю все. А от той плід не трогай. Що то за плід? Хтось каже яблуко, а може це груша була, а може це, я не знаю, дотик якийсь, я не знаю. Тому що конкретно не пише. Пише, сама їла і дала Адаму. Але конкретно, що це було яблуко Йонотанка, або не знаю, який білий налив, і що кусали, моральне богослов'я говорить трохи інакше. Біблістика також. Чому? Чому Бог не зупинив? Чому він сказав, ні, ти не будеш цього робити? Ще раз наголошую, тому що людина має з перших початків свободу. Вона свобідна до будь-якого рішення. Він каже, ти це можеш робити, та не на користь. І це можеш робити, але диви, все тобі можна, та не все на користь. Тобто, на що він тут натякає? Користуйся розумом перше, ніж роби. І це є правда. Відповідь, навіщо це йому було? Йому не потрібно це було. Він людину створив вільною, живе. І коли ти знаєш, що ти підеш туди і там втопишся, зазвичай ти це не робиш. І коли ти знаєш, що ти зайдеш в вогонь і ти згориш, ти цього не зробиш. Отак само і тут. Коли ти знаєш, що ти не устоїш, для чого ти це робиш? Але бачите, чому я говорю про неуважність? Коли людина зробила це, якщо би вона сказала правду, повірте, вигнання б не було. Людина не то, що вона боїться Бога, людина стала гордою. Вона хоче завжди тільки себе оправдати. Подивіться і на сьогоднішню ситуацію. Людина робить зло, а на весь голос каже, правда, то я не роблю. Людина обманює і каже, правда, я вам таке не обіцяв. Людина бреше. Тобто з приходом гріха прийшла людина, риска дьявол. Оце зло панує. Але воно би не панувало, якщо коли Господь Бог прохолодним днем Каже, ширяв, гуляв по раю, шукає Адама, він його не може знайти. Адаме, ти де? Я тут, Господи. Де ти тут? Я тут в кущах. Що ти там робиш в кущах? Я, Господи, нагий, тобто голий. А звідки ти знаєш, що ти голий? Дотепер ти не знав, а тепер ти знаєш? І відразу йде запитання: Адаме, чи ти часом не куштував з дерева пізнання добра і зла? Що відповів Адам? Отут є народження брехні. Ні, Господи, ні, я не куштував. Жінка, яку ти мені дав, вона мені це дала. Господь не відповів: я тобі її дав. Ти ж сам просив. Ти ж сам нудився. Ти сам кричав: Господи, це тіло мого тіла, кістка моєї кістки, це моє. Чому ти не заперечив? Єво, що ти зробила? То не я, Господи, то змія. Бачите перекладання провини. Чому гріх тяжкий не тому, що людина його зробить, а тому, що не хоче визнати. Власне, якщо би вони сказали, він, як чоловік, як Адам, Господи, я не стримав, я згрішив. Я вірю, як любий батько засміяв би і сказав: нічого, сину, давай йдемо вперед. Але тому, що маючи розум, свобідну волю, ти шукаєш виновного і перекладаєш вину на когось, ти маєш те, що сієш. Ти стаєш не образом і подобою Божою, а спотворюєш його на образ брехні. Відповідь: Богу це не потрібно було. Бо якщо йому потрібно це було, він би не боровся за життя людини. Він би навіть не приходив і не розпинався за людину. І не забирав її гріх. Бо зрозуміймо одну річ, Бог не має часу. В нього немає рік, 5000 років, 10 тисяч, один день. Бог без часу. Ми є в часі. Бо коли ми беремо, і був вечір, і був день перший, в самому розумінні дня нема 24 годин.
Тому і добре, коли науковці кажуть, мільйон років тому назад, може 10 тисяч, може 10 мільйонів, тому що нема часу в творінні. Час пішов від гріхопадіння. І час, коли ми називаємо дні, був день перший, другий, третій, четвертий, ми ніде не бачимо годинник, ми ніде не бачимо календаря або визначення. Ми бачимо творіння. Але коли людина згрішила, 6 днів маєш, працюй. Сьомий посвяти Богові. Ти це вибрала, людина. Прошу. Заповіді Господь коли дав? Читаймо далі, вже коли вивів людей з єгипетської неволі, коли люди далі починали бунтуватись. Ні, коли біда, вони: Господи, ми тут, рятуй нас. Коли їм добре, та нащо ти нас рятуєш? Нам і так добре було. Бачите, в чому проблема. Дорогі мої, Бог знав слабкість людини, але Він апелював до її розуму і свобідної волі, до безсмертя душі. Як і зараз, Бог нам війну не дає, і не Він її зробив. Через нашу впертість, байдужість, через те, що ми не хочемо керуватись розумом, але тільки емоціями, шлунком, торгівлею, не хочу казати когось за що. Ми на себе це все скликаємо. Ми якби це народжуємо. І тільки коли грім б'є і блискавка просвічує, ми хрестимось і кажемо: Господи, за що? Бог це не давав. Бо Бог нас настільки любить, що на нашу свобідну волю не засікає. Він не є ні імператор, ні цар цього світу, який думає, де би ще кусок землі взяти, щоби вдавитись нею. Він не є такий. Він є повний абсолют, повна доброта. Але поза як ми маємо свобідну волю, маємо право вибору. Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.